Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова і разом зі мною в студії заступник директора Департаменту екологічної політики ДМР Ірина Козлова та амбасадорка громадської організації Академія соціальних досліджень Надія Черкашина. Вітаю вас, пані, в студії.
Вітаю.
Ми запросили вас обговорити новий проєкт «Екосвідоме відновлення Дніпра 2025», який ви нещодавно презентували в нашому місті. Маємо низку питань. Чи готові ви відповідати?
Так.
<laughs> Отже, у назві проєкту звучить «Екосвідоме відновлення». От поясніть нам, будь ласка, це пояснення, це сполучення. В першу чергу, як ви для себе розумієте поняття «екосвідоме відновлення» і чому це важливо саме зараз?
Якщо можна, я почну. Бо проєкт «Екосвідомість Дніпра», він в Дніпрі реалізувався декілька років до війни, і я знаю, були дуже гарні результати, були дуже яскраві івенти, корисні дуже для всіх. Але з початком військових дій, на жаль, цей проєкт трошки був у нас в законсервованому стані. Ми дуже зраділи, коли цього року до нас звернулася до міської ради громадська організація, яка отримала грант на впровадження саме екологічних акцій. І коли в нашому департаменті вивчався цей проєкт, ми дуже раділи, що в нас є знов наші однодумці, люди, які разом з нами хочуть робити наше місто чистішим і разом з нами організовувати мешканців міста на проведення таких класних заходів, ну, яких я не буду зараз говорити, бо <laughs> пані Надія розкаже краще за мене. А що стосується екосвідомого відновлення, то мені дуже до душі гасло «відбувати краще, ніж було». А все, що ми втрачаємо зараз, це дуже боляче для нас. Але ми хочемо, щоб у нашому майбутньому, після нашої перемоги, ми мали більш класну техніку, більш сучасну, енергоефективну. Нас до цього спонукають, щоб вона була більш енергоефективна. І я вважаю, що це нам на користь наразі вивчати ці технології, методи, розмірковувати про це. Я розумію, що фінансовий стан країни і бюджетів він такий, що ну, хоча б відбудувати. Але ми вивчаємо доступні технології, які можливо впроваджувати, де ми можемо зекономити і ресурси, і кошти. І саме для цього існують у нас колаборації з вишами, з вченими, працює науково-технічна рада, і, на щастя, вони всі є активними амбасадорами проєкту «Екосвідомість», який в цьому році реалізується разом з новою громадською організацією, яка тепер є в нашому місті.
Пані Надія, тепер слово вам. Розкажіть, як прийшли до цього?
Я прийшла вже більше 5 років. Я закінчила в місті Харків академію Zero Waste, це нуль відходів. Сама я з міста Харків, тому екосвідомість – це навіть не тільки про те, що чисте довкілля, це є на ментальному рівні, коли ми ставимося свідомо до всього, що у нас відбувається в нашому житті. Коли ми вдома сортуємо відходи, що я роблю кожного дня, окремо і здаю на переробку. Коли ми навіть гуляю з собакою, я можу і окремо сміття, яке я бачу, теж зібрати і хоча б в урну викинути, щоб воно не попадало до водойми. Також я часто спілкуюся в школах з студентами і бачу, що до них це теж важливо. Ну, у них мало знань, навичок, тому якраз і проєкт настрой на те, щоб навчити, як це правильно робити, щоб вони могли теж долучатися.
Ну, це насправді дуже добре, що саме зараз ви до цього всього приступили, бо насправді треба виробити корисну звичку. Це 21 день, так, кажуть, треба піти. А по-друге, я так розумію, що ви вивчаєте, і та відбудова, ви кажете, що має бути відбудова, але вона вже буде відбудовуватися у форматі того, що ми маємо бути екосвідомими. Що зараз вже маєте якісь відгуки громад, якісь вже надбання, чимось можете нам похизувати?
Ну, по-перше, ми вже мали готовий запит, бо нас постійно, всі 3 роки, коли проєкт не проводився, нас постійно запитували, да, коли перший шок там з початку війни прийшов, і департамент наш був зайнятий волонтерською діяльністю, але коли ми вже почали заглиблюватись у ці проблеми, які виникають у ці часи військової агресії, почали планувати щось на наступні роки, то ми отримали величезний запит. Нас постійно питали, а чи буде ще екохакатон, чи можливо якісь семінарські заняття, на яких буде доступно розказуватись про методи екобезпеки в наш час, про збереження ресурсів, про взагалі наслідки, які виникають під час військових дій, екологічні наслідки, про поводження з відходами руйнації. І от так співпало, що в цьому році ми маємо надію реалізувати декілька з наших напрацювань разом з громадською організацією і будемо запрошувати всіх бажаючих брати участь.
Розкажіть, це будуть якісь лекції, так, зустрічі, що ви плануєте в рамках проєкту?
Так, це буде і навчальні лекції, і відео, і онлайн зумів, щоб можна було як можна більше людей долучитися і могли почути корисну інформацію. І поводження, щоб як екологія должна бути безпечною, буде розказуватися про Безпеку в наші часи воєнні. Це буде і екохакатон, коли можуть студенти виконувати різні завдання, мозговий штурм, як краще зробити Дніпро більш екологічним, свої пропонувати, як вони це бачать. А це дуже корисно, цікаво послухати молодь, тому що в них теж дуже багато ідей, і якраз вони зможуть це розповісти на екохакатоні. І це буде і форум, на якому буде спікери, які зможуть простою мовою розповісти, як правильно таку екосвідомість <laughs> розвивати.
У проєкті також, я так розумію, передбачена співпраця з бізнесами нашого міста. Що вони могли би зробити в рамках от екосвідомих якихось ініціатив?
Пані Надія, мабуть, краще скаже за мене.
Бізнес, це вони не тільки можуть фінансово допомогти, але бізнес можуть допомогти і як і локацію надати. Вони можуть бізнес прийняти участь в висадці дерев, допомогти різними екосувенірами, навіть якісь і у нас якраз в Дніпрі дуже багато екологічних бізнесів, як і біосфера, яка й приймала нещодавно участь у прибиранні. Вони навіть надають такі екопакети, в які можна збирати сміття. Коли ми працюємо разом, бізнес, громада, це набагато потужніший виходить результат від проєкту.
Я хочу додати, що ці останні роки ми зберігали живим цей проєкт «Екосвідомість Дніпра» саме завдяки нашому бізнесу. Бо підприємства нашого міста, в них була потреба для того, щоб виходити і допомагати на природі нашого міста. Тобто у нас відбувалися і прибирання на каяках, і суботники, і збирання макулатури. Це більшість цих заходів вони були за ініціативи нашого бізнесу. І ми дуже вдячні цим великим підприємствам, які висаджували дерева, разом з нами виходили чистити річку Дніпро. І це було дуже яскраво. Сподіваємося, що і зараз вони також будуть долучатися до наших заходів.
Насправді ви неймовірне створили, от перетворивши в такі доволі буденні, прості, але при цьому складні справи на якесь активне дозвілля, на зустрічі з однодумцями, з друзями. І дуже добре, що це розуміють бізнесмени в нашому місті, допомагають. Але дуже часто можна почути від будь-якої людини, це ми чули від початку війни, що я маленька людина, що я можу сам зробити, від мене нічого не залежить. Це от якщо об'єднаються, там бізнеси великі, а я тут що, я нічого. Як ви можете пояснити людям, що насправді ти не маленька людина, а велика особистість?
Насправді, навіть з маленького дії починається результат. Я говорю, як з маленької краплі починається океан. Ми можемо, кожен із нас, людина, як я сказала, що і вдома у себе, наприклад, сортувати, здавати на переробку. Можна, як і теж приклад, що коли ми гуляємо вдоль набережної або по парку, бачите, якийсь мусор теж, ну, підняли, викинули. Це теж дуже велика допомога, щоб це не оказалося в природі і потім сотні років не розлагалося. Можна з ОСББ теж організовувати, сортувати, збирати відходи і здавати це на переробку і навіть отримувати за це кошти. Такий приклад в мене був і в Харкові, ми так робили, і потім за ці кошти ОСББ у себе висаджували квіти, дерева і смітники додаткові сортувальні купували. Тобто, на самом деле, всі відходи – це ресурси. До них потрібно дуже обережно, з повагою.
І якщо говорити не тільки про відходи, то наразі енергоефективні заходи дуже в тренді. Це починаючи з електромобілів, закінчуючи тим, що я, наприклад, дуже рідко прасую речі. І це доступно кожному. Тобто збереження електрики, яка зараз у нас в дефіциті ще з явних причин, то це також екологічні заходи. Це може робити кожен. Замінити освітлення, зайвий раз не використовувати електрику, придбати якісь доступні засоби, які працюють на сонячних батареях, так? Навіть пауербанки. Це можливо зробити. У нас в департаменті є декілька світильників, які працюють на сонячних батареях. Це доступно кожному.
Насправді так, ми постійно думаємо про сміття, але ж екосвідомість – це не лише про відходи. І добре, що ви зазначаєте нашу увагу, зосереджуєте на цих моментах. Ви хоч...
Я даже маленький хотіла приклад зі свого життя, що я даже, допустим, наприклад, косметику не ватними дисками, а многоразовими дисками, ну, даже багато років користуюсь. В мене годинники, які працюють на воді, тобто я як можна менше використовую батарейки. От раз на 3 місяці воду змінила і далі працює годинник. Зараз, ну, багато всього є, як можна ще в повсякденному житті бути екосвідомими.
Цікавий досвід, насправді. Мені здається, про це прямо окрему програму можна було би створити, про альтернативні якісь засоби. Але от ми з вами про що не говоримо, але ледь не кожна відповідь у нас звучить, що війна заважає, війна вплинула, війна дійсно вплинула, і, мабуть, вона і вплинула на довкілля на наше. Розкажіть, будь ласка, що, мабуть, може, пані Ірина, це до вас більше буде питання, що у нас зараз з екологією, з довкіллям нашої області?
Ну, треба ж також розуміти, що однією з причин цієї війни це війна за території, за ресурси. Тож зараз у нас, стосовно того питання, що ви задали, зараз у нас є нетиповий вид відходів, це відходи руйнації. Ми ведемо роботу з ними, ми отримали дуже класну сучасну техніку, про це вже багато казали від наших японських колег. А вона працює на полігоні, це техніка, яка здатна подрібнювати відходи руйнації, бетонні стіни, ну, тобто робити з цих відходів корисні матеріали, які потім можливо використовувати у будівництві доріг. І це така ініціатива, дуже-дуже коштовна техніка, але вона є в Дніпрі, вона працює і вона може обслуговувати територію всього регіону Дніпровського.
Я у вас, до речі, хотіла запитати саме як представника міської ради, от про співпрацю з громадськими організаціями. Це у вас унікальний випадок даної колаборації, чи вже маєте якийсь досвід загалом, як відбувається цей процес?
Що саме ви маєте на увазі?
Що ви зараз працюєте не просто ваша ініціатива, а ви разом з громадською організацією вирішили втілити ці всі заходи.
Ну, взагалі-то екологічних організацій в Україні багато, але от таких прикладів дуже успішних колаборацій, ну, ви праві, я, мабуть, не чула. <laughs> В нас такий механізм взаємодії, коли ми доповнюємо один одного. Ми розуміємо, що ми навіть не повинні, як департамент, давати якісь настанови або направлювати цю громадську, ну, взагалі громадську організацію, бо не може бути ініціативи від людей, коли вона є в приказному порядку, скажімо так. І ми знаємо всі заходи, які будуть проводитись, ми можемо долучатись або просто оказувати підтримку. І я вважаю, що це такий спосіб, коли ці заходи екологічні, вони будуть мати максимальний ефект і максимальну підтримку. Не заважати, лише підтримувати. Так ми добиваємось результатів.
І, пані Надія, ви зазначили, що велику увагу приділяєте спілкуванню саме з молоддю, з школярами, студентами. Як ви вважаєте, їхня поведінка, я маю на увазі еко-поведінка, це надбання їхнього виховання в родині, чи вони навпаки стають рушіями змін в своїх родинах після того, як отримають від вас якусь інформацію?
Із практики дуже часто самі молодь, діти стають вдома такими, як вихователі своїх батьків. Коли вони чують на заняттях або в школі, або коли приходять на наші акції, бачать, як потрібно поводитись. Потім, ну, наступний раз, коли ми зустрічаємось, Кажуть батьки, що я там не туди відсортувала, не туди викинула бумажку. <laughs> До мене підійшов ребенок, сказав, що ти робиш, так взагалі не повинна робити. Ну, і от вони становляться, то своїх батьки чаще до дітей так прислухаються, і вони допомагають. Тому, але от, що мені радує, зараз і почали батьки теж і дітей навчати теж екосвідомості. Тому зараз вже така йде і від батьків ініціатива.
А загалом, я так розумію, в проєкті є експерти з різних регіонів, так? Не тільки Дніпро.
Так, виразили бажання брати участь у якості спікерів і експерти з Києва, зі Львова. Тобто ми будемо дивитись дійсно по ситуації, але наразі в нас такий дуже поважний список лекторів, які будуть в Zoom саме проводити якісь навчальні семінари для наших мешканців.
Ну це ж семінари, воно все буде цікаво і корисно не лише екологам, не лише професіоналам, а просто звичайним людям.
Так. Так. Ну, навіть семінар з екобезпеки, який ми плануємо, це і поводження в умовах війни. Там екобезпека – це і мінна безпека, і безпека стосовно поводження з азбестом, наприклад. Так? У нас дуже велика недоінформованість про саме цей матеріал, який 2 роки тому він став вже офіційно, його затвердили як небезпечний. Але в наших будинках, в приватних оселях і на підприємствах дуже багато зустрічається. В 50-х роках робили утеплення, використовуючи азбест, каналізаційні труби, на каналізаційних трубах також є, ну і ще в деяких містах. І потрібно розуміти, що коли, на жаль, трапляються прильоти, то поводження з цим матеріалом, воно повинно окремо регламентуватись і треба бути дуже обережним, бо саме пил від цього матеріалу, він є дуже небезпечним.
Такі несподівані речі.
Так.
Хто б мог подумати про азбест, який в 50-х роках десь там заклали в нашій оселі? Якщо зараз хтось із наших глядачів хоче долучитися до ініціативи, які перші кроки треба зробити?
Можна звернутися на соцмережі нашого департаменту і написати нам просто, що я маю бажання. А можна написати до громадської організації пані Надії або просто написати листа в департамент.
Шлях простий.
Так.
<laughs> Результат має бути приголомшливий. Якщо уявити Дніпро через 5 років, давайте пофантазуємо, звісно, це має бути 100% вже мирне місто, відбудоване місто. Завдяки змінам, завдяки цій програмі, яким ви бачите Дніпро?
Екосвідомим. В першу чергу я хочу сказати ще, що наші студенти, діти, які беруть участь в цій програмі, в них є вже певна база. Вони вже зростають з чувством своєї відповідальності. Тобто у покоління старше в нього ще є, що хтось повинен це зробити. Але ця молодь, вона вже розуміє, що це особиста відповідальність кожного. Не всі, але більша частина. І я сподіваюся, що через 5 років ми будемо не одну організацію супроводжувати екологічно, а декілька організацій, і які будуть не починати з азів, що треба кришечку відділити окремо, а бутилочку окремо. А це вже будуть організації, які будуть боротися за те, щоб в місті працювали екологічно безпечні нові підприємства переробні. Або сортування відбувалось на такому рівні роботизованому, да, щоб зменшити фінансування. Тобто це вже буде новий продвинутий уровень екосвідомості разом з технічним прогресом.
Пані Надія, ваше бажання яке?
Моє бажання, що Дніпро стане більш зелений, більше буде посаджено дерев, рослин. Моє бачення, що, наприклад, там з переробленого пластику буде багато лавочок, щоб можна було в тіні дерев ще присісти на лавочку і могли б більше відпочити жителі, щоб було вже за 5 років даже у студентів, у молоді, яка буде в нашому проєкті приймати участь, з'являться діти.
Відпочити.
Батьки будуть вже навчати з малечі, як поводитись вдома з відходами. Тобто буде так, з маленького того ж кроку буде все більш-більш так гарне місто, яке буде розвиватися, і, як правильно сказала пані Ірина, більше появиться бізнесу. І якщо побачать, що жителі купують з перероблених відходів різні речі корисні, підприємцям буде більш цікаво розвивати бізнес і виробляти такі речі. І це буде такий круговорот, zero waste, нуль відходів, як буде такий, думаю, дуже класний.
Слухаю вас і хочеться, знаєте, вдатися до таких ретро-гасел, щоб ми, значить, ту п'ятирічку, про яку я зараз сказала, виконали за 3 роки.
Дуже хочеться.
<laughs> Дуже дякую вам. Дякую, що завітали до нашої студії, що поділилися новинами про цей проект, поділилися лайфхаками, як зробити своє життя більш екологічним. І дуже сильно хочеться звернутися до наших глядачів з тим, що, шановні, давайте будемо більш свідомими до свого життя. Почнемо з чогось маленького, зі сміття власній оселі, з поведінки на вулиці, з допомоги близьким в тому, щоб розібратися у цих нескладних питаннях, але які насправді можуть привести нас до більш екологічно свідомого життя. Не забуваємо про те, що ця земля, ця країна, ця планета – це те, що ми передамо нашим дітям. Тож нехай воно буде чистим, зеленим та здоровим.
В нашій студії з нами була заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ірина Козлова та амбасадорка громадської організації Академія соціальних досліджень Надія Черкашина. Дякуємо всім за увагу та до наступної зустрічі в наступних ефірах.